Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми покажемо етап підготовки солом'яних панелей під оштукатурювання глиняною штукатуркою. Що ми маємо? Ми маємо солом'яні панелі, маємо дерев'яні поверхні на солом'яних панелях, маємо ось такі закладні із ОСБ. Це все ми також будемо обробляти. Спочатку обробимо кварцевою ґрунтовкою та наб'ємо сіткою. А може, спочатку наб'ємо сіткою і все зразу обробимо кварцевою ґрунтовкою. Це вже будемо дивитися по ситуації, по ходу. Але зверніть увагу, ми бачимо, що є чорні такі місця на самій соломі. При монтажу була допущена помилка і попала вода. Зараз нам треба буде їх відтуди, солому демонтувати, тобто вийняти, і свіжу солому назад туди покласти. Це будемо робити за допомогою ножівки та ножика. Наскільки вона там глибоко засіла, ця волога, побачимо вже в процесі демонтажу, це все стане зрозуміло.